Всім привіт, друзі! На порозі весна, і саме час задуматися про заміну гуми на вашому авто. Звичайно, можна їздити і на зимовій, але варто пам'ятати, що при температурі вище п'ятнадцяти градусів вона втрачає свої властивості, а саме швидко зношується і втрачає керованість. Зараз ми розберемося, як правильно вибрати літню гуму, все по порядку. Саме перше – це типорозмір шин. При підборі шин треба керуватися порадами заводу виробника вашого авто, але необхідно враховувати ще особливості стилю вашого водіння. Саме перше, що ми повинні знати, це розмір. Розмір – це співвідношення ширини, висоти та діаметру шин. Ось ви можете спостерігати ці показники. Відповідно до кожного авто свої показники. Ці розміри вказуються здебільшого в документації авто або на нижній частині арки водійської двері. Як правило, для кожної машини допустимі декілька варіантів, але для літньої гуми краще зупинитися на більш широкій. Перше число у маркуванні – це ширина профілю в міліметрах. Друге – це співвідношення висоти до ширини, виражене у відсотках. Щоб порахувати в сантиметрах, вам необхідно ширину вашого профіля помножити на висоту у відсотках і розділити на сто. Ця цифра у вас вийде, наприклад, двісті п'ять помножити на шістдесят і розділити на сто. Дорівнює дванадцять сантиметрів і три міліметра. І тут варто запам'ятати, чим нижче показник профілю, тим краще керованість, але тим вища чутливість до рельєфу та висока вірогідність пошкодити диск. Якщо у вас швидкісний автомобіль та ви їздите переважно по дорогах з гарним покриттям, не виїжджаєте на бруківку або на польові дороги, то обирайте низькопрофільну резину з висотою п'ятдесят і менше. Шини з висотою вісімдесят і більше рахуються повнопрофільними. Цей варіант для позашляховиків та тих, хто влітку планує їздити по бездоріжжю. Нерівності та грудки будуть зовсім не страшні, а от на рівних асфальтованих дорогах буде страждати керованість, на крутих поворотах однозначно. Третя цифра у маркуванні – це монтажний діаметр шин. Він вимірюється в дюймах і має співпадати з монтажним діаметром колесного диску. Всі ви повинні його знати. Далі, що ми дивимося в майбутній вашій шині? Це малюнок протектору. Малюнок – це не зовсім декоративний елемент, а складна система насічок, від якого залежить зчеплення шини з асфальтом. Малюнок може бути симетричним направленим, симетричним ненаправленим та асиметричним.
Універсальний варіант – це симетричний ненаправлений малюнок. Як правило, такий малюнок мають бюджетні шини. Такі шини при потребі ви можете міняти місцями, перевертати їх, крутити, що завгодно. Вона використовується як і в місті, так і на трасі, але з нею необхідно дотримуватись швидкісного режиму. Наступний вид – це симетричний направлений малюнок. Він сприяє максимально швидкому виводу води. Такі шини підходять для їзди на мокрому асфальті, забезпечуючи їх максимальне зчеплення з дорогою. Шини з таким малюнком також використовують для швидкісних авто. Це гарний варіант для любителів швидкої їзди в сиру погоду. Але важливо правильно встановлювати такі покришки. Ці малюнки строго направленого напрямку обертання. Якщо встановити в іншому напрямку, то при їзді в мокру погоду такі шини будуть небезпечними. Для того, щоб встановлювати правильно ці шини, на них є стрілка. Ось на ваших екранах. Третій варіант – це асиметричний малюнок протектора. Він має гарні властивості як у дощ, так і у суху погоду. От цей малюнок у нас самий універсальний. Такі покришки встановлюють як на сімейні седани, так і на швидкісні авто. Завдяки тому, що на зовнішній стороні один малюнок, а на внутрішній інший, такі шини дають максимальну стійкість при маневрах. Але з установкою треба бути ще більш уважним, тому що ці шини маркуються ще мітками inside – внутрішня сторона, і outside – зовнішня сторона шини. Якщо самостійно встановлюєте, будьте уважні. Глибина протектора також впливає на керованість і зчеплення з дорогою. Чим глибше протектор, тим краща керованість у поганих погодних умовах. За цим також слідкуйте. Мінімальна товщина протектору – це один і сім міліметра. Далі ми розглянемо такі показники, як індекс швидкості та індекс навантаження. Коли ви підбираєте шини, здебільшого вам не зрозуміло, що це за букви латинські і цифри відповідно. От тепер і розберемося. Індекс швидкості. Він показує максимальну швидкість, яку дозволено розвивати на таких шинах. Позначається латинськими літерами, кожна з яких має свій відповідний показник. От, наприклад, ті, з якими ви більше всього будете стикатись, це H, яка відповідає за двісті десять кілометрів на годину, і W двісті сімдесят кілометрів на годину. На вашому екрані представлені всі індекси, так що вивчайте, зберігайте відео і користуйтесь. Далі індекс навантаження. Так само він починається від шістдесяти і закінчується на сто сімдесят. Найбільше ви будете стикатися з цифрами дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто шість і так далі. І при виборі треба трошки рахувати, взяти техталон автомобіля і подивитися його вагу. До цієї ваги додати бак бензину, чотири-п'ять пасажирів, в середньому по вісімдесят кілограмів, повний багажник з інструментами, різними речами. Тобто в середньому додавайте до ваги вашого автомобіля ще п'ятсот кілограмів.
І потім рахуйте у нас індекс навантаження, множте на чотири і ви отримаєте свою цифру. На прикладі свого автомобіля я можу порахувати. У мене індекс навантаження на літній резині дев'яносто два. Відповідно, якщо ми візьмемо даний індекс по таблиці, це шістсот тридцять кілограмів. шістсот тридцять множимо на чотири колеса, і в нас виходить дві тони п'ятсот двадцять кілограмів. Вага мого авто півтори тони, додаю ще п'ятсот кілограмів, виходить у мене дві тони, тобто для колес у мене ще запас є близько п'ятисот кілограмів. Далі, ще шини можуть позначатися наступними літерами. І частіше всього ви будете зустрічати букву R біля вашого діаметру колеса. От на моєму прикладі R шістнадцять. Це радіальні шини, а також вони ще прописуються на самій гумі. Radial. В основному вони зараз ідуть тільки радіальні, тобто радіальна конструкція. Ще розшифруємо такі позначки, як Tubeless Radial. Radial, я вам вже сказав, це радіальні шини. Tubeless – це безкамерні шини. Ще є таке слово, ось зустрів я на своїй зимовій гумі, Studdable. Що воно означає? Це те, що в дану гуму можливо вмонтувати шипи. Коли вибираєте радіус там шістнадцятий, сімнадцятий, поряд з цим радіусом буде стояти буковка S. Наша, це англійська. Що вона означає? Ця літера означає, що ця гума призначена для комерційного транспорту. Вона походить від слова cargo або commercial. Така позначка в Європі, а в США і Японії ця позначка заміняється ел ті – Light Truck. Ці шини використовують легкі вантажівки або фургони. Важливу роль у виборі гуми також відіграє дата виробництва. Вона вказується чотирьохзначним числом. Перші дві цифри відповідають за тиждень виробництва, інші дві – рік виробництва. Тобто, чим свіжіша гума, тим краще. Не беріть гуму, яка старше двох років. Це вже критично, на мою думку. Для того, щоб порахувати ширину, висоту і все інше, в інтернеті ви можете знайти шинні калькулятори. Ссылку на один із кращих я залишу в описі під відео. Переходьте по, за посиланням, і там дуже прекрасно ви зможете підрахувати на цьому калькуляторі, наскільки збільшиться у вас висота шини, кліренс, і далі зможете зрозуміти, чи влізе дана шина взагалі в вашу арку, чи не буде вона терти. Ось на прикладі я вже порахував, якщо з п'ятдесят п'ятого профілю перейти на шістдесятий, кліренс збільшиться по підрахунках на один сантиметр.
Але також потрібно враховувати, що старі шини вже з витертим протектором, а нові будуть з цілим на сто відсотків. І також ви можете побачити, що зовнішній діаметр збільшиться на два сантиметри і реальна швидкість на спідометрі зменшиться на три відсотки. Тобто це також враховуйте. Якщо ви будете їхати по місту сімдесят кілометрів на годину, на спідометрі у вас буде показувати, то він у вас буде брехати на три відсотки. Тобто ще можуть вас оштрафувати за перевищення швидкості. Так що будьте уважними. Як підсумок, вибирайте правильну гуму, адже від цього залежить безпека вас і ваших пасажирів. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, тисніть цьому відео лайк і, звичайно ж, підтримайте україномовний контент.